Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас є гостя. Ось така мавпочка до нас прийшла. І вона мені поставила запитання. Навколо нас дуже багато людей. І всі вони кудись поспішають, всі щось роблять. І навколо нас оточують предмети. Я... Хто ж їх зробив? Що це за люди? Я пропоную, дітки, вам разом з мавпочкою зробити іще один крок у світ професії людей. Тож починаємо. Спочатку ми з вами назвемо професії. Ви уважно подивіться на картинку і разом ми будемо називати е, професії людей. Вперед до нових знань! Розгляньте, дітки, уважно. Сьогодні ми робимо з вами іще один крок у світ професії. Назвіть професії людей. А зараз перевіряємо. Двірник, перукар, швачка, можна сказати, кравчиня, капітан, пожежний, балерина, вчитель, кухар, поліцейський, лікар. Молодці, діти! Прямуємо далі. Разом з мавпочкою ми взнаємо, що ж роблять люди різних професій. Розгляньте картинки, подумайте і назвіть слова, хто що робить. Пожежний що робить? Гасить, рятує. Ще подумайте, що робить кухар? Так, нарізає, перемішує, куховарить. Спробуйте ще додати слова. Що робить кухар ще? Хто наступний? Поліцейський. Що він робить? Спробуйте підібрати слова. Охороняє. Ще спробуйте самостійно.
Хто це? Так, пілот літака. Що він робить? Запрошує на борт, веде літак. Придумайте ще слова, дітки. Підберіть слова, що робить людина цієї професії. Хто це? Так, звичайно, це перукар. Які слова підбираємо? Що вона робить? Розчісує, підстригає. Придумайте ще самостійно слова. Хто це? Так, це космонавт. Що він робить? Досліджує. А ще що? Спробуйте самі. А зараз, друзі, спробуйте відгадати професію за діями, яку я вам назву. Готові? Увага! Увага! Навчає, читає, розповідає, показує. Ну, хто це, дітки? Наступна професія. Підмітає, прибирає, розчищає доріжки від снігу, збирає листя. Здогадалися? А ще одна професія. Ремонтує, перевіряє, змінює колеса. Ну що, здогадалися? Так, це автомайстер. Діти, ми з вами багато вже говорили і назвали багато професій. Але щоб правильно і чітко вимовляти слова, наш язичок треба тренувати. Тому я пропоную вам вимовити такий гарний віршик. Але треба чітко вимовляти всі звуки із правильною інтонацією. Давайте разом потренуємо наш язичок. Дітки, що на картинці? Потяг. Як називається людина, яка веде потяг? Яка професія? Звичайно, машиніст. А зараз ми з вами почитаємо віршика, потренуємо наш язичок. Готові? Їхав потяг через групу. Чух, чух, чух. І вагончиками стукав. Стук, стук, стук. Раптом потяг зупинився.
І вагончик відчепився. Кш. Молодці, дітки! Спробуйте, будь ласка, повторити ще раз віршик, виразно вимовляючи всі звуки. Прямуємо далі. Увага! У школі щось не так. Допоможіть хлопчику виправити помилки художника. Що не так на цьому малюнку? Будьте уважні, дітки, допоможіть Данилку. А на цьому малюночку що не так? Допоможіть Данилкові. Розкажіть, що повинно бути в руках у вчителя і що він нею робить. Розгляньте картинку, розкажіть про дії поліцейського. Кому він має передати цей інструмент? І для чого? Ой, знову щось не так. Подивіться уважно. Кому лікар має передати ці інструменти? Діти, ось ми з вами і познайомилися з деякими професіями, але їх ще дуже-дуже багато. Існують професії, які ми ще не знаємо, але в нас іще все попереду. Тож бувайте здорові і до нових зустрічей, мої маленькі!